Е, однією з цікавих е, тем, не тем навіть, е, такий м, гострий кут, який призводив часто ледь не до конфліктів, це е, були зміни в продукті. От поставте зараз в чат плюсики, якщо у вас е, було так, що ви щось робите, тестите, релізите, і потім відкатуєте, і потім перетещуєте, тобто вносите кардинальні зміни, або ж ви щось робите і навіть ще не доходите до релізу, але ви стопаєте розробку цієї фічі, от, і, в принципі, виникає у всіх питання, на що ми це робили. Мені цікаво, чи, чи є в когось протилежний досвід, коли не зіштовхувалися з цим.
Це нормально, насправді.
Ну, так, переважно всі зіштовхуються. Рано чи пізно. Так от, я би хотіла зацепити цю тему трішки детальніше і поговорити про те, чого ми змінюємо пріоритети, ми як продакти, і підсвітити дуже багато корисних речей для розуміння Q A versus продакти. Насправді, пріоритети ми міняємо не тому, що ми не визначилися, не тому, що все фігня і давайте по новій, не тому, що ми щось не допрацювали. Продукт не існує сам по собі в вакуумі, він існує на ринку. Ринок – це як, як світ, він змінюється. І нам, як продактам, завжди доводиться тримати руку на пульсі і е, реагувати. Ми дивимося на те, чи, е, що роблять наші конкуренти. Якщо наші конкуренти випускають ту чи іншу фічу або роблять якусь акцію, і ми помічаємо, що до них іде або потенційно піде відплив наших користувачів, то ми почнемо е, зупиняти нашу розробку фічів, які залучають нових користувачів, або які збільшують середній чек е, користувача в продукті, і почнемо реагувати на цей відтік і намагатися утримати цих користувачів. Або аналогічною фічою, або аналогічними акціями тощо, але ми переключаємо свій фокус, бо у нас є конкуренти, які теж щось роблять. Дуже добре, якби ми були на ринку монополістами. Якщо на ринку ми такий єдиний продукт або майже єдиний, то тоді б ми на це не зважали і могли б більш вільніше робити, що хочемо. А так буває дуже рідко. Часто таких продуктів, в якому ми працюємо, насправді на ринку багато. От, і е, І коли їх е, багато, то нам, відповідно, доводиться ре-, е, намагатися бути кращими, нам доводиться реагувати на зміни в конкурентах, в конкурентів і так далі. Тому часто оці от зміни, коли ми розробляємо якусь фічу, а потім стопаємо, завертаємо і е, робимо щось інше, від яких е, навіть продакти страждають, але все рівно вони часто є потрібними. Ну і ще пунктик, про який я забула згадати, це те, що у наших користувачів дійсно можуть з'являтися нові болі, тому що е, ми, е, розвивається не тільки ринок, розвивається загалом світ. І до якогось моменту не існувало розрахунку, наприклад, криптовалютами. З'являється опція розрахуватись криптовалютами, якщо вона для юзерів корисніша, вони підуть туди, де вона є, або ж вони будуть у нас е, намагатися це зробити, але якщо їм буде не просто зробити, то це буде їх біль. Знову ж таки, ми реагуємо на зміни, і чим більше наш продукт наближений до формата стартап, тим більше ми маємо швидше реагувати на ці зміни, щоб триматися на плаву. Щоб наш стартап, якщо він ще не вийшов на окупаємість, то вийшов, от, е, і так далі розвивався.